Доброго дня. Петро Захарченко, начальник управління з питань внутрішньої політики Київської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми поговоримо про співпрацю влади і громадських організацій у контексті реалізації стратегії державної політики сприяння розвитку громадянського суспільства. Дуже позитивним є факт про те, що в Україні є такий системоутворюючий документ, як Державна стратегія політики сприяння розвитку громадянського суспільства. І саме ця стратегія прописує цілі, завдання і механізми співпраці влади, громадських організацій, вдосконалення нормативної бази з питань діяльності громадських організацій, адаптацію, популяризацію кращих практик, які проводять громадські організації у співпраці з владою. На Київщині сьогодні збільшилась спроможність громадських організацій вирішувати питання як регіонального, так і місцевого значення. В яких формах це відбувається? Однією з таких форм є співпраця влади і громадських організацій через реалізацію різноманітних програм і проєктів. Мені дуже приємно сьогодні бути на цій конференції, яка організована ресурсним центром ГУРТ, а ресурсний центр ГУРТ входить до складу обласної громадської ради, яка діє при голові Київської обласної державної адміністрації. І саме сприяти від обласної влади у проведенні таких заходів. Я вбачаю позитив і майбутнє у проведенні саме таких конференцій, оскільки в першу чергу це процес комунікації. Процес комунікації, де представники різних громадських організацій, представники установ, організацій з районів та міст обласного значення збираються і обговорюють питання місцевого значення. Друге, це використання досвіду працівників і співробітників ресурсного центру ГУРТ та інших громадських організацій, які мають позитивний досвід у цій справі, і вони цей досвід передають людям, які працюють в Київській області. І третє, дуже позитивне, на мій погляд, це можливість запланувати і вміти і знати, як організувати цей процес. І тому, якщо ці всі складові три поєднуються в одне єдине, я вважаю, що ми можемо випрацювати і побачити те майбутнє, про яке ми сьогодні говоримо. Ще хотів би звернути увагу на один важливий аспект, який стосується діяльності влади і громадських організацій. Сьогодні дуже багато громадських організацій, які мають позитивні напрацювання в окремій галузі. Це може стосуватися соціального захисту, може стосуватися планування, може стосуватися екології, підтримки вразливих цільових категорій населення.
І обласна влада зараз сприяє тому, щоб на Київщині сформувалось експертне середовище. І ми зараз вже повинні говорити про те, що експертне фахове середовище громадських організацій – це ще один позитивний аргумент на користь розвитку громадянського суспільства. І одним із дієвих механізмів контролю за діяльністю влади є громадська експертиза. Сама процедура, вона досить складна, і зараз дуже багато громадських організацій, які працюють над удосконаленням самої процедури.